Шановні друзі, всіх вітаю. Ну що ж, західні ЗМІ підхоплюють російські наративи про начебто великий наступ Росії на Донбасі. Але це вже давно заїжджена тема росіянами про цей наступ. Цей наступ насправді відбувається вже, вже давним-давно, просто з різними інтенсивностями і на різних ділянках фронту. Росіяни вже давно мріють про захоплення всієї Донеччини, всього Донбасу, їм це не вдається, тому вони закидують отакі психологічні штуки і дезінформацію для того, щоб посіяти серед нашого війська та населення паніку. Але це не працює, наші сили оборони зупиняють ворога, і все, що вдається росіянам, це нести величезні втрати на цих ділянках фронту і мають просто не, не, нищівні удари по своїй живій силі і по техніці. Тому не ведіться на ці вкиди, вірте в сили оборони, вони роблять все необхідне для того, щоб зупинити ворога і в тому числі, щоб не дати захопити їм Донеччину.